Друзі, всім привіт! Сьогодні 4 січня, перше моє відео в цьому році. Всіх з Новим роком, здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Що сьогодні роблю? Зранку зробила блинчики з сиром і ізюмом. Такий був у нас сніданок з чоловіком. І завтра на роботу треба попоратись. І вода у нас з'явилась, не було майже сутки, доба, да? Виправляюсь, вибачте. Добу майже не було водички. Дали водичку, так я бігом давай прибирати все, бо завтра ж на роботу. Все поприбирала, посадила цибульку, вставлю фото. І вирішила зварити борщ, хоча ще зостався холодець, трішечки олів'є, але все одно вирішила зварити борщ. Тим паче, що в мене був бульйон уже готовий, і що той борщ варить. Зварю борщик. Ось так ось. Не знаю, піду сьогодні на вулицю чи ні. Вчора гуляла, ходила. Погодка трошки наладилася, сьогодні не розтає, а вчора було таке чвакотиння, що взагалі. Як бачите, за вікном сніг. Ішов учора ввечері сніжок, і трошки похолодало, то він зостався, не розтав тут. От у нас ззаді нашого будинку отаке ось воно, дерев багато. Ну, така, як лісополоса, не знаю, як його там назвати. Ну, бачите за мною. Тому отак, варю сьогодні борщ. Борщ буде з кислої капусти. Борщ буде з моїх заготовок дачних: морква і бурячок. В общем, як то кажуть, все своє. Правда, картоплю я купила, не казала чоловіку, щоб приніс, з дачі ще зосталась у нас наша картопелька, але у мене є інша, тому поки не треба було. Всім гарного дня і ще раз, і побачимося. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, Ставте вподобайки і на все добре. Не забувайте це робити. Жміть на колокольчик. В цьому році ну, буду дуже-дуже старатись частіше свої відео викладати. Може, я сама винувата, а може, не так цікаво всім. Хоча дивлюсь, інші люди теж знімають просто своє життя, і в них якось більш канал розвивається. Хочеться, щоб він все-таки розвивався. На все добре. Побачимось. Ще раз з Новим роком всіх. Пока-пока. Борщик готовий. Смачного. Ще поки є світло у нас, ще 2 години за графіком, зроблю креветочки у грилі.